Доброго дня! Свято вам сьогодні, День всіх смішних людей. Е, дуже дякую Олегу за таку чудову доповідь про те, як розробляються високонавантажені системи. А зараз хотілося б поспілкуватися більш детально про те, як ці великі системи, тобто великі інтернет-ресурси, які в web, до них я відношу портали, поштові системи великі, хостинг компанії, які надають послуги хостингу, а також дата-центри, як серед такого комплексного рішення, де у нас багато серверів, багато бекенд, фронтенд, архітектура, як забезпечити захист від зовнішнього втручання, тобто позбавити можливостей людей міняти, видаляти, а також красти чужу інформацію. Отож, розпочнемо. Поговоримо, власне, про основні причини, які призводять до проблем з інформаційною безпекою. Тут я три описав. Це погана якість коду, проблеми в оточенні і зовнішні проблеми. Більш детально. Отож, weak code quality, тобто це низька якість коду. Чим вона може бути спричинена? Перше, це незнанням тих людей, які розробляють даний програмний продукт, що можуть бути проблеми в безпеці. Дуже часто трапляється на невеличких стартапах, коли, розробляючи програмний продукт, люди абсолютно не беруть до уваги моменти інформаційної безпеки. Наступне – це extra fast development. Бізнес ставить, інвестори ставлять задачі, і вони хочуть якомога швидше вирішити і відбити свої інвестиції, які вони вкладали в цей проект. Що заставляє програмістів, продакт-менеджерів прискорювати темпи розробки програмного забезпечення. І ці прискорені темпи, тобто extreme programming, там, extra fast development, призводять до проблем з інформаційною безпекою. Наступне – це Bad Development Methodologies. Що тут, що сюди слід віднести? Зараз е, серед більшості інтернет-проєктів дуже популярні так звані методології, наприклад, Agile і Scrum, де збирається група програмістів, вони щось пишуть, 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 подивилися, а, добре, встигли, не встигли, відклали в беклог, що не встигли, пишуть далі. На відміну від, якби, е, вже best practice систем, методологій, за допомогою яких розробляється десктопне програмне забезпечення, сервісно орієнтоване програмне забезпечення, яке працює в ентерпрайзі, використовують якби інші методології розробки програмного забезпечення, під час яких якість коду відбувається, провірка, тобто цієї якості коду, наскільки вона безпечна, відбувається на всіх етапах реалізації даного функціоналу. Тобто, ось я назвав, власне, основні причини. Не будемо говорити там про криві руки програмістів, тому що це makes no sense.
Наступне. Це проблеми оточення. Наш проект, хостинг там, е, чи ще щось, живе на пачці серверів.
Не видно. Чем он плохо там стоял? Так не видно.
Так, грубо кажучи, всі вони складають певне серверне оточення. Отже, з цим серверним оточенням також можуть виникати проблеми.
Звук сделай на минимум.
Тут я виділяю якби три основні складові проблеми оточення. Перше – це системне адміністрування. Це логічні помилки чи нелогічні помилки власне, системних адміністраторів, які доставили лишній модуль, наприклад, командний інтерпретатор, або використали, ну, відкрили якийсь порт і забули про нього з ді ем зет. І, власне, через, скориставшись цим, зловмисник може проникнути в систему. Просто банально забув системний адміністратор, чи просто не виконав правильно вкладені на нього задачі. Наступне – це проблема операційної системи і проблеми програмного забезпечення, яке працює на даних серверах. Щойно розповідав Олег про дуже велику кількість технологій, які використовуються, і чим більший і масштабніший проект, тим більше існує ймовірність, що проблеми безпеки саме в цьому програмному продукті, який використовується, на чому живе цей код, який розробили програмісти, можуть мати уразливості. Це саме стосується операційних систем, на яких живуть проекти. Звичайно, можна все прикрити фаєрволом, відкрити виключно ейч ті ті пі. Так, ну, це стандартна практика, але зазвичай існує також ще людський фактор. Тобто, у нас дуже класне програмне забезпечення, у нас самі нові патчі стоять, у нас найзахищеніша операційна система, яка тільки можлива, да, там від Microsoft, наприклад. Це жарт. Е, але існує людський фактор. Грубо кажучи, системний адміністратор, коли логіниться на свою мегазахищену систему, використовує там тазик, наприклад, який під віндою, які вже давним-давно похачили, коротше, і стоять там п'ятнадцять тисяч кейлогерів, коротше, які інформацію усю про те, куди він конектиться, використовуючи які е, логіни і паролі, він отримує доступ до цієї інформації. Ну або те, як е, інші human factors, це, наприклад, е, така була історія з компанією ЮКОС, може знаєте, російська здорова компанія. Е, от там, коли е, спецпідрозділ завітав до них в офіс для того, щоб вилучити усю наявну інформацію, системний адміністратор почав говорити, що, ви знаєте, там використовуються на вінчестерах такі алгоритми шифрування інформації, що вам потрібно двісті п'ятдесят мільйонів років для того, щоб їх зламати. І уявіть собі, за допомогою п'ятьох просто провірених хлопців з спецпідрозділу, вони розшифрували цю інформацію буквально за п'ять хвилин. Причому першу хвилину вони прив'язували його на стільця.
Ну, ось це людський фактор. Не будемо стояти на проблемах. Додатково це зовнішні причини, це так звана некоректна мережева активність, denial of service атаки, які, з якими чим далі, тим більше будуть стикатися з наростаючою конкуренцією будь-які веб-інтернет-ресурси. Сюди також треба віднести social engineering, це соціальна інженерія, коли втручання у роботу оточення, в роботу коду системи здійснюється, ну, грубо кажучи, там використовується, наприклад, соціальну мережу. Так, от в адміна є дружина, а він переписується в якійсь соціальній мережі з коханкою. І я хочу отримати доступ там до іншої поштової скриньки. Я знаходжу, що він переписується з якоюсь коханкою. Або стаю якби цією коханкою, так, я вам кажу, <laughs> в соціальній мережі. І я кажу, хлопе, я покажу це твоїй дружині цю переписку, так? От, а якщо ти хочеш, щоб я не показував цю переписку, мені просто-напросто треба, наприклад, доступ до того аккаунту. Що, в принципі, не лишається вибору, він дасть. Також до зовнішніх причин проблем е, витіку там інформації чи проблем з інформаційною безпекою є insider activities, тобто люди, які саботують роботу. Ця практика зараз починає використ... ну, імплементуватися в Україні більш в банківських і страхових сферах, коли купують людей, чи, ну, я, наприклад, хочу зламати, ну, будь-які там Mail точка ru там, чи ВКонтакті. Я туди влаштуюсь на роботу, і що мені треба, я витягну, отримавши доступ. Це якби insider activities. Отже, ми поговорили про, про причини, про причини, що з цим робити. Тобто ми маємо певні проблеми в безпеці. Треба дізнатися, які саме. Пасивна безпека. Пасивна безпека включає аудит web, аудит, власне, web application у, аудит нашої системи серверів, нашого серверного оточення, а також тест на взлом або і stress testing.
Я же сайт. Уже три года. Он пошел разработать проект, чтобы в нем быть
Більш детально хочу розповісти про веб, аудит веб, web application ів. Ну, проводиться він досить банально. Спочатку треба знайти, де наш web application отримує вхідні дані. Потім ці вхідні дані ми маніпулюємо ними якимось чином і отримуємо якийсь несанкціонований доступ. Сюди включаються код ес к'ю ель-ін'єкції, code injection, ну, тобто їх дуже багато, ікс ес ес. Якщо вам цікаво, то можете почитати в нашому knowledge base. Наступне. Це аудит безпеки мережі. Під час аудиту нашої мережі, скажімо так, на чому живе наш сервер, потрібно взагалі дізнатися, що в нас є. Більшість веб-ресурсів не мають такого, такої хорошої практики, як інвентаризація. Так? Пам'ятаєте, що таке інвентаризація, коли у нас в школі кожен стільчик був підписаний, мав порядковий номер і на дошці був цей порядковий номер. Тобто ми знали, що де знаходиться.
Чим більше оточення, тим менше якби цього знання. Для того, щоб почати дивитися, де можуть виникнути проблеми з безпекою, потрібно описати наше оточення. Що цей сервер виключно відповідає за ці, за ці, ці, ці якби, дані, наприклад, поштовий сервер, цей сервер є ді ен ес-сервер, на ньому мають бути відкриті тільки такі, такі, такі порти, він має взаємодіяти тільки з певними визначеними серверами.